Шановні друзі, вітаємо вас. В принципі, те, за що ми любимо футзал, можна як там дещо питання виникли. Окремих виконавців немає. Смага атакує зараз ворот. Пробиває Галамага, Кардаш Константин. Михалюня. Вперед пробиває Михалюня. Лейбюк пробиває зараз. Пробиває, забиває Володимир Гриник. Заключна хвилина першого тайму. Гриник. Заколисали увагу нашої з вами. Смага. Із м'ячем зараз вибиває вперед. Смага. Простріли забиває Малецький. один один. За кілька секунд у нас. Подивіться, як все міняється кардинально на майданчику. Розпочався другий тайм зустрічі. Був Володимир Кардаш. Виступав він під дванадцятим номером. Малецький пробиває зараз задоволенням надасть. Якщо, звісно ж, вдасться із ним поспілкуватися, можуть бути справжнісінькою розминкою, але команда Nice Guys, звісно ж, не ликом шита. То фантастично зіграв в цьому епізоді. Федюк. Федюк зберігає м'яча у межах поля. Простріл Багряк! Що? Забиває зараз Багряк! І традиційне святкування. Ось таке от е, експресивне від е, Віталія Багряка. Білюк. Константінов. Пробиває Константінов в змаганнях найвищих за класом футзальних. Виконавець для екстраліги насправді те, що потрібно. Є прогрес. Незвично насправді таке казати для Федюка, звісно ж! І що зараз гол? два два рахунок у цій зустрічі з цього ауту, який трапився. Коваль, і що забиває Гриник? три два. Те, про що я і казав у першому таймі. Пам'ятаєте, кутові удари.